Привіт, мої хороші, як то кажуть, розстроєний, як гітара, бо прибіг, спішив, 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 думаю, бодай би хоча б той клаптик городу доведу до пуття, обірву бур'ян, проріджу ті буряки, моркву, хоча б щось. Та де? Не дає. Починається дощ. Ну і, як то кажуть, як п'яним коло радіо під дощ буряки скубати теж не робота. Ну, але що зробиш? Отак заліз тільки буквально кусочок того часничка поскубав і буряк. До речі, навіть не подумав, що я ще буду його проривати. Він такий рідкий-рідкий, але до діла, ви знаєте, поки будуть морози, до кінця осені він буде в мене просто шикарний. Буряка є доволі багато. Он, до речі, почав, може цю теж обірвати, ні? Почав, пообривав оті от пуп'янки, бутоники засохли. І от грядочку то часника пройшовся. До речі, ви знаєте, я замітив, треба терміново купувати оцей топаз, бо тому що від цих дощів, от, оце біленьке, це грибки. Почали кидатися грибки на троянди. Їх ніяк не побореш. Треба, поки вони ще, знаєте, не розмножилися. Оці от, але бачу навіть от на бутонах. Навіть не буду жалкувати їх. Отак. Бачите? Ось так. Це від дощів. Дощі йдуть. От листки, бутони. Починають грибки кидатися. На рахунок грядки. От. Довів до пуття часник і от ці червоні буряки. Навіть десь-не десь минулорічний помідор вистрілив. Я лишаю, навіть, а от, отут побачив теж є помідор. І ще десь я бачив. Лишаю, хай будуть. Вони, як то кажуть, не будуть зайві, не пропадуть. Гарно вибрав весь бур'ян, навіть бурячки прорідив. Там, де було два в купці, то їх прорідив. Тут я не знаю. Напевно, що такий сорт часника, я думав, що це вода заливає. Тут було два рядочки часника ще. Він просто виліг і пожовтів. Не буду зараз брати лопату і викопувати, вже на інший раз. Візьму, перекопаю ту грядку, подивлюся, може якийсь зубчик часника знайдеться. Може якийсь буде. От. А тут, бачите, порядок. Ще би буквально мені би дав би годинку часу той дощ, і я би те все, як мінімум, до помідорів би добрався. Оля вибрала редиску, ціле відро редиски буде, молоденької, гарненької. Зірвала цілий ряд руколи, один ще той, що менший, то залишила. А тут я вибирав, вибирав, починає дощ накрапати, то вже просто сапкою Познімав. Чорнобривці. Пішли дощі, вони почали рости. Почали рости. То я сапою, сапою, тако по одному, по два полишав. Думаю, потім позрізаються ті лілії, то між розами нехай собі там щось може і буде. А ні, то потім другий раз просто візьму та й повириваю. Повириваю. Така от красота. Я от сапаю буряк, прополюю буряк. Аромат такий від цієї лілії, оця от лілія червона. Оця от бурячкова, така фіолетова лілія, вона настільки ароматна. Ця от жовтенька, оця менш ароматна. І ця. Оця і оця менш ароматна, а червона просто, просто щось неймовірне. Але знаєте, вроді щось і настишилося. То я тоді зараз швиденько залізу в моркву. У мене тут є морква. Дуже добре, що я висаджував моркву таким методом, як завжди, що немає її дуже густою, такими пучками. То зараз я теж швиденько її проріджу, міжряддя пробіжуся сапкою і там, ну, подивлюся по ситуації. Ну, поки не буде сильного дощу, то таки запрягаюся і раз приїжджаю, раз в 2-3 тижні, то таки зараз запрягаюся і швиденько таки тут наведу ще чекмардець, як то кажуть. А може пронесе. Ну, буде сильний дощ, тоді однозначно не буду нічого робити, бо що ж я, дурачок під дощ в городі копатися. Ну, а зараз, якщо буде таке от накрапати, як зараз, отаке, знаєте, кап, кап, то може таки ще швиденько доб'ю. Так що менше балачок, берусь до роботи. Ви знаєте, а навіть якось трішки почало, отак дивіться, от навіть випогоджуватися. Проморосів маленький дощ, я набрав накату з того переляку, думаю, таки швиденько біжу, поки нема того дощу, ну ця лілія так пахне страшне. От, думаю, оцю троянду зараз біленьку обріжу. І ось дивіться, як гарно. До речі, вирвав дуже багато моркви, дуже багато. Я вже з практики знаю, краще вона буде отакою зараз, типу маленькою, типу такою абсолютно ніякою, но осінню буде реально урожай. От запам'ятайте, хто висаджує моркву, ви там початківці, не маєте досвіду, запам'ятайте таке одне правило. Хочете мати моркву, не жалійте, максимально проріджуйте. І все. Отак дивіться, бурячок є, морквочка є, кріпчик є, цибулька є. Значить так, тепер от ми, до речі, з Олею почали спорити. Зараз я троянди пообриваю. Почали з Олею спорити. Вона каже, вирвала редиску, каже, там ще лишилася така зовсім-зовсім маленька, нехай вона ще трішки поросте.
А я кажу, що вона вже дійсно не виросте, тому що вона була вже вся така, знаєте, з тими всіма, що гарні повиривалися. О, така наче молоденька. То, як на мене, вона піде вже в стрілку. Вона піде так от, то краще як її вирвати. Тут в мене є ще, бачите, між руколою, яка, до речі, гарна рукола. Абсолютно не гірчить, має такі довгі, тонкі стебла, шикарна. І в мене між руколою і редискою я б минулий раз посіяв салат. Тут і ось тут такий темний. То, як на мене, я краще зараз візьму і вирву оцю всю редиску, що залишилася. До речі, таку навіть можна ще вибрати гарно, отаку от. Вирву редиску. Тут просапаю, вирву весь бур'ян, буде тоді місце для салатів. А тоді по центрі візьму ще, знову ж таки, посажу якогось салатика. Вони тут у мене такі гарні молоденькі, тільки-тільки от-от будуть рости. Думаю, якраз так, як є. Ми раз в 2 тижні приїжджаємо, то за цих 2 тижні якраз будуть гарні вже салатики. От. Вже аж дійсно грядка дивиться зовсім по-інакшому. Хоча, ви знаєте, я так думаю, дійсно, от моя сестра має рацію. Тут або робити якийсь квітник суцільний, або якісь вічно зелені. Бо тому що трошки грядки і от ця красота, оці от квіти, знаєте, воно якось все докупи, якось не камильфо. Але хочеться мати трошки свого, не кропленого, без хімії, нічого, знаєте, такого немає для того самого Марка. Щоб не купувати в магазині, бо яке там єгипетське чи що там, а мати таке своє. От. Тому так і зроблю. Гарні салатики, якраз молоденькі, вони підуть гарно в ріст. Бо тому що ця, як на мене, з оцієї редиски вже не буде нічого. Ну, крім тлі, білокрилки або ще якоїсь біди. Ну і, до речі, буряна нема в тій редисці. Отак. Правда? От реально, що краще, напишіть в коментарях, тому що ви дивитеся, навіть деколи стає обідно, за те, що люди дивляться, а лайки не ставлять, коментарі не пишуть. Я думаю, чи невже так все погано, що вам не подобається? Але ви б тоді не дивилися, якби так було погано. Але лайків не ставите, коментарі не пишете. Напишіть мені, хто розуміється, хто знає в коментарях, от на місці редиски, ту, що зараз я видираю, вимикую, що краще посадити, що буде тут рости. М?
Як то кажуть, не скупіться на коментарі і лайки. Вам це не важко, а для мене це буде приємно. Отак. Дивіться. Раз, два і готово, мої хороші. Як то кажуть, і навіть дивіться, воно виходить сонечко. Сонечко виходить. Бачите, як воно є. А я, як то кажуть, вже до помідорів добрався. От. Добренько, зараз прополю салатики, вирву цю редиску, тут також сапкою пройдуся, таке, щоб той бурян, навіть якщо він якийсь починає проростати, щоб зразу його приглушити, збити, щоб він так і далі не прорвався нам. От, якісь мурахи лазять, що за мурахи? Треба щось купити, посипати від тих мурах. От. І все. І буде чікі-чікі. А я думаю, блін, досить того, що приїжджаю. А я он так думаю, досить того, що приїжджаю раз в 2 тижні. Так от, знаєте, щоб щось зробити. Бодай би щось на тому городі, щоб не було капару. То ще й не вийде нічого зробити. А таки, слава Богу, вийшло. Ну не буде нічого, ти ж світ. Оля каже, вона маленька. Вона маленька, з неї ще буде редиска. От агроном. Вона вже ото в цвіт зібралася. Така вже з неї редиска. З неї вже все. Як то кажуть, жаба дали цицьки. От так. От і простір появився. І буде зараз гарно, піде салат в ріст, тому що редиска розляглася і не дає рости салатам. Так що таке от. Щось зробив, прийшов, помилувався. А ви знаєте, мені навіть ота кажу, абракадабра, той Pink Intuition навіть мені ще вже прийшовся так до ладу. Ну це, звісно, набагато гарніше. Це набагато гарніше. А ця троянда, я не знаю, чи вона передасть, тому що вона така якась і помаранчева, і жовта, і яка не хочеш. Вся в одному лиці. От, добре. Марко вже притягнув своїх ужастиків. Дивіться, які. От діти ігрушки люблять, дивіться, які зараз крокодили, динозаври. І вже зірвав помідор. От засранець малий, бачите, а ви кажете. Татовій помічник. Та, помічник татові. Ну що, мої хороші, як то кажуть, фінальний звіт. Ми з Марком впорались. Так, впорались. І зробили, як то кажуть, всюди.
Я.
Тут Марко з мамою виривав бур'янчик, а тут тато все просапав, так?
Так.
Ходи, покажемо. Дивіться, як у нас все тут тепер чистенько, все охайно. Все, і бурячок, і аж город по-інакшому виглядає. Так, по-інакшому город виглядає.
Заліз, до речі, я в помідори. Треба обривати.
А я?
Так, і ти допомагав. Так, ти допомагав татові.
Тата,
Зараз ми викинемо то сміття. Так. Заліз, до речі, я в помідори. Вони були такі маленькі, ви бачили, хилі-хилі, але нічого, вони підросли. Які? Такі маленькі помідорчики вже є, так? Добре, є такі маленькі помідорчики. Я просапав. Правда, великий бурян вибрав, малий просто просапав, лишив на землі. Він собі на сонці просто вигорить. Ось тут між двома трояндами вилізла якась нова. Я так розумію, що це може бути шипшиною. Так. І була ще така одна величезна гілка ось тут. Я її, правда, висапав, бо тому що вона ось тут, бачите, дивіться, які листки.
Де тут? Де тут?
Як на мене, це дійсно якась шипшина. Може, це був якийсь
Де?
гілка, на якій прививали квітку.
Де?
Отут, Маркусику, тут.
Тут?
Так, ось тут. Така погана. І я так розумію, що вона була десь поруч. Отака от вилізла. Ну, листочки зовсім не такі, як отут мають бути в чадно-гібридної троянди. Такі дрібні. Так. І я так розумію, що це може бути теж шипшиною. Хто розуміється, напишіть, чи варто його вирощувати, чи треба зразу його обрубати і все. І на тому скінчити. Бо тому що я так розумію, що це може бути таки тою шипшиною. Ось така от красота в нас росте. Ось такий у нас город, до речі, тут. Біжи з мамою, біжи, біжи, біжи. Біжи, біжи, біжи. Лови маму, доганяй маму. Доганяй, доганяй.
Я люблю тата.
З татом будеш? Ну добре. Отут я так пробігся, просапав теж. Нічого не вибирав, просто просапав. І під забором теж просапав. Ось так от. А думаю, вже якось може на тижні вийде після роботи.
Тату.
Що? А думаю, може вийде якось після роботи серед тижня приїхати, обріжу всі нижні листки. А, і до речі, дуже багато... Маркусику, ну то ба. Ой, дядя Рома їде, біжи. І, до речі, дуже багато читав інформації на рахунок помідорів. Питалися люди, чому так закручується листя. І з тої інформації, яку я дістав, якщо крутиться ось так от нижнє листя, це говорить про те, що забагато вологи. Якщо отаке от листя крутиться вгорі, це говорить про те, що вологи замало. Може бути. Зараз така погода, що або лиє дощ не перестає, або його просто нема і постійна засуха. Тому рослини це все, як то кажуть, на собі відчувають. Але так, як то кажуть, це є природа і проти неї просто не попреш. Так що такі справи, мої хороші. Приїхали так зампом на одну годину, швиденько зробили цю роботу, яку мали зробити, і все, збираємося, їдемо додому.